Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Ласкаво запрошую вас в нове мотиваційне відео. Сьогодні будемо прибирати, займатися хатніми справами. Приєднуйтеся, обіцяю, нудьгувати не будемо. Почнемо сьогодні з продуктових покупочок. Покажу вам зараз швиденько, що я взяла в магазині АТБ. М'ясне. Взяла 8 гомілок і взяла дві філейки домашні, курячі, буду варити зараз супчик. До супчику вирішила взяти ось таку приправку. Колись я брала її в Польщі, в принципі, мені подобалося це щось таке, як Магі або Галіна Бланка, кучерек називається. Буду використовувати у супчик. Також взяла, щоб притрусити зеленю супчик, таку зелену цибульку, кріп і петрушку, суміш зелені і макарошки. Така паста, малесенькі такі кілечка. Взяла такі яйця, гречечку. Гречечка розумний вибір за АТБ 58 гривень зараз коштує. Також будемо варити. Яєчко варене, гречечка, що може бути краще за такий сніданочок. Також взяла такі ватні диски, знімати макіяж міцелярною водою для тоніка. І взяла такий туалетний папір, своя лінія, такий він з ароматом персику. В принципі, непоганий. Зараз він коштує 54 гривні. Булгур з приправ це чорний перчик горошком. Не знайшла французьку гірчицю, щось її не побачила на поличках. То взяла гірчицю американську, лагідну, не гостру. Ніколи не брала, буду пробувати. До гомілок взяла, буду їх маринувати в соєвому соусі. Такий дитинці взяла йогурт, це його найулюбленіший йогурт, персиковий агуша. І такі взяла смаколики, солодощі, щоб і в школу давати, і просто до чаю. Це соломка, хрумтик солодка, звичайна, сухарики київські і така маленька сушка-малютка. Це всі покупочки.
If you got me and Daisy, except just a little more crazy. If you're J and I'm B, so baby, come see about me. Many days only got that mission. Finger on the trigger while I'm switching positions. Speeding fast, duffel bag, riding Town, bad little bitch wanna hold you down. Make our grave side by side, 'cause I'm your ride or die. Even in the afterlife, I'll still call you mine. If you're out of Miami, want your river loyalty. Two outlaws with many flaws, but Bonnie ain't got shit on me. Scamming and I want the play, trapping out the Milky Way. Never felt it so forever, bitch, we do this every day. Renegades only got that mission.
Маринад для курячих ніжок у мене найпростіший. Трошки додаю гірчички, соєвий соус, італійські або французькі трави, а також сушений гранульований чесничок.
Grave side by side, 'cause I'm your ride or die. Even in the afterlife, I'll still call you mine. Make our grave side by side, 'cause I'm your ride or die.
Розкажу вам, як я готую дитячий супчик. Кірюшка називає його супчик з любов'ю. Вже назва до нього так ця причепилася, що синок завжди каже бабусям, коли у них гостює, що у мами супчик з любов'ю. Бабусин суп теж зварений з любов'ю, вони ж не знають, що то назва супа така. А насправді я його готую, так, знаєте, в режимі тяп-ляп і готово. Відварюю просто куряче філе. Першу воду я завжди зливаю після того, як знімаю пінку. Потім заливаю знову холодну воду, і поки вона закипить, я нарізаю кубиками цибульку, натираю на широку тертушку морквинку. Моркви не жалію, щоб було її багатенько. В одному з відео мене питали, скільки коштує моя терка з магазину Аврори. Дівчатка, вона коштує 49 гривень. Вчора була в Аврорі і подивилася ціну. Брала не супер дешеву. В киплячу воду я просто кладу цибульку, морквинку, зажарку ніколи не роблю. Роблю лише зажарку на борщик. І на цьому ж етапі я кладу приправу. Завжди це у мене Ролтон 10 овочів або Мівіна 10 овочів, але цього разу у мене цей курячий бульйончик, буль-буль. І ось він, цей секретний інгредієнт, який ще й не у всіх магазинах є. Це я брала в магазині Аврора, називається суміш овочів сушених, Дуже духмяні вони, тут цибулька суха, сухий перчик, паприка і зелень. Суп виходить дуже ароматним, дуже смачним, пальчики оближеш, особливо якщо він з маленькими макарошками. От завжди в нас іде супчик з макарошками. Не так йде з рисом, з гречкою, з пшеничкою, а от з макарошками це просто любов. Картоплю я нарізаю довгенькими тоненькими скибочками, так якби я нарізала її, якби смажила. І в кінці додаю за смаком зелень, якщо треба підсолити, то досолюю. А взагалі приготування їжі у мене займає не дуже багато часу. Я цілими днями не стою біля плити, бо в мене сім'я невелика, буває, чоловік щось готове вже м'ясне приносить, і у нас завжди є якась каша, чи то гречка, чи то рис, чи то булгур, макарони, само собою, зрозуміло, бо дуже любить син макарони. На сніданок він дуже любить вівсянку. Чоловік любить жарені яйця на сніданок, може те щось м'ясне перекусити. І такий останній пункт в цьому плані – це те, чому я не готую 24/7, тому що моя сім'я невибаглива, що буде, те і їстимуть. Раціон у них дуже простий, щоб була якась каша, щось м'ясне, можна якийсь салатик або консервацію, щоб були варені яйця або сирі на яєчню, молоко. Якщо хочеться чогось смачненького, то ми замовляємо піцу або роли, або ходимо в Макдональдс. Напівфабрикати теж я не роблю. Максимум, що може бути у мене в морозилці, це пельмені або вареники, які чоловік купляє, коли йому вже дуже їх хочеться. Ще може бути рибка червона свіжа, яку я потім мариную сама на бутербродики. Пироги я не печу, взагалі мучне шкідливе для здоров'я, як і цукор. На моїй кухні немає ніколи борошна, немає цукру, є цукор-замінник, но і теж він у нас буває також дуже рідко. Якщо хочеться солоденького чогось до чаю, то ми купляємо якесь печиво або шоколадку. Ні в чай, ні в каву цукор не кладемо. Дитині можу іноді купити чупа-чупс або якусь аптечну цукерку на паличці в одному чи в двох екземплярах, бо що дві цукерки, що 22 цукерки, все одно, скільки б не дав солодкого дитині, дитина все з'їсть. Що ж, їсти я вже приготувала, посуд помила, плиту почистила, тепер буду переходити у спальню. Хочу сьогодні попрати тюлі і штори і спробувати, як воно буде без штор. Не хочу їх вішати, мені здається, вони дуже крадуть світло, дуже крадуть простір. Також потрібно замінити сьогодні постіль. Міняю простирадло один раз на тиждень. Під ковдру я міняю раз на 2 тижні, а наволочки 2 рази на тиждень. І у мене два однакових комплекти, тому постіль завжди виглядає одинаково, не розпарована.
Like a soda pop. Pour it up and don't you stop. Drink it like a soda pop. Soda pop. Fill it up, I want a lot. So sweet, like a soda pop.
Дуже не люблю під ковдру заправляти ковдру, це для мене якась мука, я потім почуваюся якоюсь такою втомленою.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. All will be okay.
Тепер буду проходити по верхах. В минулому відео казала, що покажу вам хот-спот у нашій спальні.
I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Ось він, це скляний столик, на ньому завжди щось лежить, і одяг, і пледи, шкарпетки, ноутбук, якісь іграшки, буває навіть і чашка стоїть.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Пил протерла, тепер буду мити дзеркало і вікно.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more.
Протираю його лише з цієї сторони, а вже вуличну сторону буду мити, коли буде потепліше.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Не хочу відкривати вікна, одягатися, мерзнути, воно того не вартує.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Підвіконня дуже брудне, не знаю чому, мию його доместосом і, в принципі, дуже гарно все вимилося. Дуже білосніжним став він.
І останнє на сьогодні це підлога. Домиваю її, і я молодець. Сподіваюся, я вас також змотивувала також поприбиратися сьогодні у себе в домівках. Тюль я повісила мокру, до речі, вона не пом'ялася, на вікні висохне за пару хвилин, думаю. І напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам здається, краще без штори, ніж штори, бо мені здається, так краще. Пишіть, будь ласка, якщо ви додивилися це відео до кінця і чуєте зараз це запитання. Всіх вас обіймаю, дуже скоро зустрінемося, бережіть себе. Все буде Україна!
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.